Я Олена Дорошенко, мешкаю в Гостомелі по вулиці Леонтовича, 23. На жаль, зараз я знаходжусь за кордоном, тому що мій будинок був наполовину зруйнований, тільки залишилися посівчені стіни. Все інше я відбудовувала своїми силами, працюючи за кордоном, тому що повертатися було нікуди. У мене один будинок – це батьківська хата і моя хата. Але друга хата зовсім руйнується, і я нічого не можу зробити. Подавали всі документи, все, що можна. У мене немає вже сил працювати, я інвалід другої групи, але працюю для того, щоб якимось чином хоч трошечки відбудувати, щоб було куди повернутися.